Всіх вітаю! Як всім відомо, не так давно я купив свій бізнес, а саме банкомат. Ну це було плюс-мінус два місяці назад. За весь час я його ніяк серйозно не рекламував. Тобто він в мене стояв по максимальній комісії, я його не рекламував, нікому про нього не говорив і так далі. І фінка була така собі. Фінка коливалась від двадцяти до ста п'ятдесяти двохсот тисяч в день. Ось для прикладу, за цілий місяць в мене бізнес приніс п'ятсот тисяч. Якщо що, мій банкомат лівий, тому давайте зараз глянемо його статистику. За весь цей час було стільки зняттів, поповнень і так далі, і за весь цей час він мені приніс три з половиною мільйони. Але в останні місяці він почав трошки мало приносити. Я гадаю, що це все із-за школи, що люди пішли вчитися і так далі. Тому в цьому відео ми спробуємо його рекламувати різними способами та подивимося, чи це взагалі якось впливає на бізнес чи ні. А ось попередні переможці з розіграшу на триста тисяч. Відпишіть мені протягом тижня, та я видам приз. Також запускаю новий розіграш на триста тисяч. Для того, щоб прийняти участь, просто напиши коментар, постав лайк і підпишись на канал. В наступному відео буде переможець. Якщо ти хочеш грати зі мною на сервері quant rp, обов'язково вводь мій промокод. Промокод GUMEN дасть тобі п'ятдесят тисяч, бонусний рівень та віпку. Що ж, погнали. І так, зараз в мене в банкоматі три відсотки комісії, але нам її потрібно зменшити до півтора відсотка для того, щоб люди просто-напросто хотіли тут щось знімати, щоб було їм для їм це вигідно. Е, комісія за зняття коштів і комісія за переказ коштів буде по півтора відсотка. Ви запитаєте мене, якими способами ми будемо його рекламувати, все дуже просто. Самий популярний вид реклами — це, звичайно ж, кидати оголошення, вони будуть коштувати нам плюс-мінус десь півтори-дві тисячі. Також я придумав одну дуже цікаву штуку, яка є в реальному житті. Зараз ви все побачите. Так, в мене є саундпад, і я створив спеціальний звук рекламу. Коротше, я буду дзвонити ігрокам, після чого буду їм включати ось цей от звук, зараз ви все почуєте. Хочеш знімати гроші з мінімальною комісією? Тоді тобі банкомат під номером триста вісімдесят три. Комісія півтора відсотка. Будемо раді вас там бачити. Гарного дня. Я це створив спеціально для того, щоб не говорити це по сто разів різним гравцям, тому що не всі будуть слухати, хтось буде бистро вимикати, і я просто-напросто заморюсь це все говорити. Я буду телефонувати рандомним гравцям, після чого їм вмикати цей звук, дивитися, по-перше, на їхню реакцію, та, в принципі, мені здається, це якби прикольно. У нас зараз є рівно двісті тисяч, це нам буде на рекламу. Хто там пропустив і теж хоче грати зі мною на серію, обов'язково вводьте мій промокод GUMEN, дасть вам п'ятдесят тисяч, ви, в принципі, це все чули, тому не забувайте. Ось так от ми зробимо для того, щоб максимально економити наші гроші на рекламу. Отак от в банкоматі три вісім три, комка один і п'ять. Давайте спробуємо. Так, от, от у того ми можемо, до речі, засісти для того, щоб дивитися за моїм бізнесом, чи хтось сюди приїде, чи не приїде з мого оголошення. Зараз в мене там на бізнесі, ну, майже десять мільйонів, там буквально, ну, не вистачає десяти тисяч до десяти мільйонів. Окей, тут ми будемо з вами стояти і чекати, коли приїде перша людина, яка захоче завітати в наш банкомат. Хто дивиться це відео і я вам тако телефонував, не обіжайтесь, ребятки, не обіжайтесь, все раді контента. Так, ну же бери трубку. Єсть. Включаю.
Да-да.
Хочеш знімати гроші з мінімальною комісією? Тоді тобі банкомат під номером триста вісімдесят три. Комісія півтора відсотка. Будемо раді вас там бачити.
Да-да-да, алло, алло.
Гарного дня. Я забувся включити мікрофон на буквочку N, потрібно його для початку ввімкнути, щоб не чули. Ну ладно, пропустимо це все, давайте зателефонуємо до когось іншого. Все, все, вмикаю. Хочеш знімати гроші з мінімальною комісією? Тоді тобі банкомат під номером триста вісімдесят три. Комісія півтора відсотка.
Дякую, свій мамі.
Будемо раді вас там бачити. Гарного дня.
Вмикаємо нашу рекламу.
Алло.
Хочеш знімати гроші з мінімальною комісією? Тоді тобі банкомат під номером триста вісімдесят три. Комісія півтора відсотка. Будемо раді вас там бачити. Гарного дня. А, все. <laughs> Ну не знаю, ну це, блін, така ідея прикольна, в принципі, але ну як вона буде працювати, це вже непонятно. Так, давайте звідси спригнемо чуть. Так, ну все, типу. Прорекламувалося, я надіюсь, спрацювало. Ну, як мінімум, в одного типа я це точно чув, та й в іншого, я гадаю, що так само, повністю. Хочеш знімати гроші з мінімальною комісією? Тоді тобі банкомат під номером триста вісімдесят три. Комісія півтора відсотка. Будемо раді вас там бачити.
Короче, да.
Гарного дня. Рекламка така діло. Блін, ще як варіант можна приїхати сюди в СМІ і спитати, чи вони роблять якусь рекламу, таку от на весь сервак, і скільки вона взагалі коштує. Чи є така послуга, значить, в, ну, вашому, якби, організації, щоб зарекламувати мій бізнес. Тобто такого в прямому ефірі, якби. Чи є така услуга, якби? Немає? Ось до моє оголошення, знімаю готівку легко у банкоматі три вісім три, комісія на зняття лише півтора відсотка. Запам'ятали, у нас зараз тут дев'ять мільйонів дев'ятсот три тисячі в банкоматі. Зателефонувала людина. Опять.
И в чем прикол вот это так делать?
Реклама, реклама, братан.
Да ну это кринж. Бро, ну тебе каждый так будет перезванивать и оскорблять тебя, ну в чем прикол так делать?
Якби в реклама. Дивись, диви. Це не в обіду, це ж робиться для прикола чисто. От. І в реальній житті, тим більше, таке... Ну, от согласіться, от до вас там дзвонить телефон, якийсь невідомий номер, ви берете трубку і там вам кажуть, о, якщо ви хочете купити то, то там, ну, коротше, така ерунда. Давно бісить, ну, ви все-таки слухайте, і таке є в реальній житті, тому не бачу проблеми. Комісія півтора відсотка. Будемо раді вас там бачити.
Нихуя, блядь, спам.
Гарного дня. Ну, спам, спам, що поділиш. Так, я подав оголошення, от так от написав, даже для економії я з'єднав на все разом, щоб було трошки дешевше, типу це граматична помилка, але на цьому можна трошки зекономити. Ну, в принципі, нам потрібно подавати, ну, як мінімум, оголошень двадцять, там, тридцять.
Довго текст писав?
Та ні, ні, там півминути.
<laughs> Бля, ну хорош.
Ну, реклама, ну що, ну знімеш хоч чуть-чуть. Знімеш?
Як, який банкомат?
три вісім три. Я дуже старався над рекламою.
Все, окей, сейчас під'їду, лямчики сниму.
О, О, спасибки, спасибки. Так, так, так. Перша жертва, перша жертва, шикардос, шикардос. Зараз у нас знімуть лямчик три вісім три, я надіюсь, він запам'ятав. Ну от, пожалуйста, наглядний примір. Декілька типів загрились, сказали, ей, ти шо, ти шо, зачем, зачем? А інший посміявся, сказав, прикольно, слухай, довго робив. Ну, <laughs> блін, оце я понімаю, оце я понімаю. Так, наблюдаємо. Наблюдаємо. Я надіюсь, зараз ця людинка приїде і зніме в нас кошти. Опа, опа, опа. А, це інкасатори, це не підходить. Опа, посвистів щось. Це так інкасатори общаються, видно. Опа, а це може бути наш персонаж. А ну-ка, а ну-ка. Прям подозрительно. Що, що происходит?
Що ти випала?
Ну не бий!
Я тебе не б'ю, я тебе давлю. По-перше, по-друге, що випало?
Це виводне.
Понятно.
Three hours later.
Так, мені надоїло чекати, щось тіп не приїжджає. Казав, лямчик зніме, але чогось його так і немає. Поки наші телефонні розмови нічим не увінчалися, на жаль, ніхто ще не приїхав, нічого не зняв. В принципі, можна ще якби підходити до гравців. Чуєте, мужики, я, звісно, не в тему, але якщо вам потрібно зняти гроші по мінімальній, мінімальному відсотку, то банкомат три вісім три вас чекає.
О, дякую.
Все, дякую.
О, мені геть пальці в во показують.
Гарного дня.
Блін, вообще прям. Тільки нікому не кажіть, там мінімальний відсоток.
Мгм. Мгм.
Півтора відсотка, так що бігом, бігом знімайте.
Мгм. Мгм.
Він, він на тій стороні, отам спереді.
Їдем, їдем.
Та їдьте знімати! Не злізу з твоєї машини, доки ти не знімеш з мого банкомата скількись грошей. Якщо що, банкомат три вісім три. Я тебе заповнив. Я тебе заповнив. Незнайомець, ні в коїм случаї не совершай ошибку. Незнайомець, не совершай ошибку. Не роби цього, не знімай звідси гроші. Не знімай. Я знаю класний банкомат, де комісія півтора відсотка. Чуєш, не совершай, ти ж совершив ошибку чи що? І так, я вже потратив двадцять три тисячі на рекламу. Давайте зараз поїдемо та перевіримо, чи є якісь здобутки взагалі. Опа. Мужик, ти часом нічого не перепутав? Тут трави нема. Тут трави немає.
То нормально, я асфальт пошел.
Ножі, ножі порі... по... затупиш, ти що? Тебе, тебе бустанути по скорості?
Бляха.
<laughs> Єсть, той тип, який обіцяв зняти лімончик, він зняв його. Е, сработала реклама, яку я лічно придумав, без цих оголошень, лічно моя видумана реклама. От вона сработала. Мужики, ви не тут гроші знімаєте. Не тут треба гроші знімати. Банкомат три вісім три, там треба знімати. Ні, ну реально зніміть хоч трошки, підтримайте молодого бізнесмена.
Нет, ничего снимать.
Так мы не можем на работе, братан, снимать.
Ну ви увольтесь, та й зніміть.
Ради тебя уволиться, ради банкомата.
Ну хорошо, після, після того, як ви відпрацюєте
Да не.
Хорошо, хорошо.
смену. Все, договорились? Пожалуйста.
Давай, братан, хорошо.
Я ж я надіюсь на вас.
Мы подумаем.
Я надіюсь на вас.
Хорошо, давай, хорошо.
Все, давайте.
Да.
А ну прикольчик. Зупиняємось, це пограбування. Зупиняємось, це пограбування. <laughs> От і налякав ціпів. Я, я так більше не буду. Скоро помощь, скоро помощь. Ой, скоро цей. Пожарка, пожарка, вибачаюсь. Срочно, у мене банкомат горить. три вісім три банкомат, він горить. Треба швидко тушити. Коротше, я виключив випадково запись, якщо до типа підходив, казав, слухай, зніми мене там гроші, туди-сюди. Ну, коротше, рекламував як міг, там максимальну харизму включив. Е, і виключив запись. Тобто не, не, не сохранив її. Оп, ото він їде, ото він їде, в голубій машині, да. Так, то він їде.
А який з них?
<laughs> Лівий, лівий. Ну, ви мене, якщо що, не бачили. Це таємна зйомка ведеться.
А, поняв, поняв.
Молодой чоловік знімає. Знімає кошти. Давай, зніми там лямчиків з десять. Ну ладно, там десять немає, але лямчиків вісім є. Так, він поїхав. Та він нічого не зняв. От, блін, він що того типа зняв. Мужики, біда, біда, біда. Треба зняти гроші з банкомата. Бистро, бистро, знімаю.
Да ты уже нам говорил, давай.
Ну, ще раз треба.
Мы еще не доработали, бля.
Та капець, блін. Трохи реклама вже попрацювала. Давайте подивимося, Які прогреси в нашому банкоматі, я трошки вийшов, відлучився. І так, у нас залишилось вісім мільйонів шістсот вісімдесят дві тисячі. У мене зараз на балансі сто сімдесят одна тисяча, я хотів потратити, звичайно, тисяч сто на рекламу. Але, але, ну блін, не вийшло, треба трошки ще попробувати покидати на рекламу.
Здорово, ти тут?
Так, я вас слухаю, молодий чоловік, я був цей в телефоні, не чув вас.
Давай я зроблю бітбокс, а ти мені даш гроші.
Давай роби.
Тиш, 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 тиш. Фрістайло. Мака мака то. Тиш, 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 тиш. Every day I shuffling, every day I shuffling. Тиш, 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 тиш. Во.
Вендінговий апарат такий, тут фішка, кишеньковий ресторан, туди-сюди. А то есть можна заказати рекламу? А ну давайте спитаємо. Я ж підходив до типів, до тіпочка одного запитував, він казав, що вони такого не роблять. Прям реально, я типу хотів таку рекламу зробити, але, блін, ну як, як її зробити, як тип сказав, що такого не роблять, типу. О, сюди. Так, зараз я запитався, скільки потрібно символів в тексті та кому і як здійснювати оплату. В принципі, я гадаю, що тридцять п'ять тисяч переплачувати за текст я не маю бажання, я його краще зроблю сам. Я гадаю, що візьму лише одну рекламу, так як сенсу брати більше я не бачу, тому що як, якщо там знімлють навіть всі гроші, які тільки можна, то ми на цьому, ну, по суті, вийдемо в ноль. І так, скидаю нарешті, нарешті зараз скинемо. Так, їдемо швидше до бізнесу, в принципі, тут вже без різниці, я скину навіть через цей. Нам потрібно скинути на фонд, фонд репортерів сорок тисяч, написати банкомат три вісім три. Нашу рекламу вже запустили, нам випустять три речення, які я сам склав. Подивимось, який буде результат з цього всього. Ну, поки що я не бачу ніяких результатів. Зараз будемо тут стояти, чекати, чи хтось приїде, чи не приїде. Ну, стою я вже дві хвилини, поки ніхто не приїхав, та я вважаю, що взагалі ніхто не приїде. Якщо ви не побачите далі ніяку ставочку, то, понятне діло, що ніхто більше не приїхав і не приїде. Тобто ця реклама, я вважаю, безтолкова, вона ніякого профіта не несе взагалі. Краще вже ці сорок тисяч витратити на оголошення, це буде набагато ефективніше, чим ось це от. Так що таке собі. Завдяки моїй рекламі банкомат зміг заробити всього двадцять тисяч за весь день. Тобто я потратив на рекламу п'ятдесят тисяч на оголошення, сорок тисяч на звичайну таку рекламу від новин. Рекомендувати дані дії я не можу, так як це взагалі не вигідно і воно взагалі не має ніякого профіту, особливо ці реклами в новинах. Вони коштують сорок тисяч за один раз і по факту нічого мені не принесли. Ось таке от відео вийшло, кому сподобалось, кому ні, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока.